Хочете відкрити ресторан? Супер! Але з чого почати, щоб не згоріти на першому з місяці? Ось п'ять речей, які необхідно зробити до того, як ви відкриєтесь. Перше. Ідея і концепція. Не просто кафе, бо люблю готувати, а який формат, яка кухня, хто ваш гість, молодь, офіси, сім'ї. Або позиціонування – це половина успіху. Друге – бізнес-план і бюджет. Порахуйте все: ремонт, оренду, обладнання, запуск та персонал. І обов'язково резерв на кілька місяців роботи без прибутку. Третє – локація. Навіть найкраща кухня вас не врятує, якщо вас ніхто не бачить або до вас складно дістатися. Дивіться на трафік, конкурентів, парковку. Четверте – команда. Шеф, адміністратор, офіціанти. Вони вирішують, чи повернеться до вас гість. Ідея важлива, але люди – ключ. П'яте – система обліку. Без неї з першого ж дня починається хаос. Серф дозволяє бачити все: продажі, витрати, списання, прибуток. І працювати системно з першого ж дня. А тепер п'ять помилок, які роблять майже усі новачки. Відкривають без плану, просто на емоціях. Недооцінюють витрати і потім не вистачає на важливе. Не ведуть облік, гроші зникають, а куди – невідомо. Погано обирають локацію, цільова аудиторія просто не приходить. І навіть з класним інтер'єром можуть втратити гостей через погану кухню та сервіс. Тож, з чого почати? Подивіться на усе з холодною головою. Порахуйте, заплануйте, побудуйте систему. А ми в Кнайпа Про Сервіс можемо допомогти вам з запуском. По бюджету, по команді, по системі обліку.